На протязі тисячоліть були гоніння на християн, на Слово Боже. Як гнали апостолів, так і тепер через соцмережі штучний інтелект іде проти Бога. Сатана все робить для того, щоб люди не знали істини, не знали свого призначення. Блокують проповіді наших пасторів, зате різну маячню, яку не можна нічим зрівняти з справжнім християнством, просувають. Розповсюджується дерево пізнання добра і зла, де вся інформація раз у раз спотворюється, міняється. Сьогодні одне, завтра вже не актуальне. А люди слухаються, наповнюються цією інформацією, потрапляють у спокусу. І лише дерево життя, воно вічне. Це Ісус Христос, який не міняється, який вчора, сьогодні і завтра той же. Тому нам потрібно обирати саме дерево життя. Це світло, благословення, вічне життя, рай.